Коли буду я навіть сивою і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось може, ніякою, ще для когось лихою, впертою, а для когось вільною, коброю та між іншим. Якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками і боліла в мені іронія всіми ліктиками, галактиками. І не знало міщанське кодло, коли. Я захлиналась лихом, що душа між люди ходила, забентована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі! І... Якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими!